До мешканців модульного містечка «Дубки» в Ірпені завітала пані Бріджит Брінк, посол США в Україні. Разом із представниками Агентства США з міжнародного розвитку та Міжнародної організації з міграції пані Бріджит приїхала, щоб визначити нагальні потреби мешканців Дубків. Поспілкувалася з дорослими та була вражена щирістю дітей.
Мені тут все подобається.
I like everything, you know, there is nothing in this, but what I dislike the most, uh, that our home was ruined.
Але не подобається те, то, що наш дім зруйнований. Оце мені не подобається, то, що ми, ми зараз не там.
Ми зробимо все, що від нас залежить, для того, щоб ти виросла і змогла досягнути того, чого ти хочеш.
And it's you're very strong and very brave. So,
Пані Бріджит приголомшило, що люди, які самі потребують підтримки, намагаються допомагати іншим. Цими вихідними жінки модульного містечка передали домашніх смаколиків захисникам, які зараз перебувають на реабілітації у військовому шпиталі в Ірпені.
Uh, uh, making some good things now.
Вони е, робили вареники, збирали ми гроші на З С У всім гуртом, хоч і самі потребуємо допомоги, але своїм защитникам, як кажуть, З С У, ми завжди раді допомогти.
Uh, they were, were uh, fundraising for uh, the military. Although we need uh, the money ourselves, but still we were fundraising um, for the military. We are always
wow. We're deeply moved by the resilience and strength of the Ukrainian people, but it also deepens our resolve to help Ukraine win on the battlefield and get back to normal life.
Ми надихаємося всіма досягненнями українського народу і тим, як він протидіє агресії. Але ми розуміємо, наскільки важливо зараз допомогти людям повернутися до нормального життя. І це саме те, чим ми будемо займатися далі у допомозі людям та уряду України, зазначила пані посол США в Україні Бріджит Брінк.
That is exactly what we are gonna continue to help Ukraine the government.
Почули сьогодні про потреби в побутовій техніці, тобто теж будемо дивитися, що ми зможемо забезпечувати. Але ця підтримка, яка в нас надходить з боку донорських організацій, дає надію на те, що зможемо таки допомогти.
Перший заступник Ірпінського міського голови зазначив, чим частіше такі гості приїжджають в Ірпінь, тим більше з'являється можливостей для допомоги людям.
Це найкращим чином впливає на усвідомлення американського народу, в яких умовах зараз доводиться жити українцям. Я дуже радий і дуже щасливий, що вона хоче донести цю думку до великих таких міжнародних організацій, як ю ес ей ай ді і Міжнародна організація з міграції, щоб вони поширювали цю інформацію і якомога швидше і більше допомагали нашим людям.